Задавачами трендів цих, формувачами великих спільнот. От, і розберемо, яким чином кожен з вас може взяти цей інструмент і впровадити його в своє життя, отримавши максимальну користь. Перш ніж ми почнемо, треба розуміти, що, як я і сказав, якщо відноситися до формування ком'юніті, до формування нетворкінгу свого кола спілкування як до інструменту, то саме такий підхід зможе нам досягнути або не досягнути цілі. І тут дуже важливо розуміти, що ем, сам по собі інструмент, як і в принципі будь-який інструмент, він не є поганим або гарним. А поганим або гарним робить його використання безпосередньо людиною. Це як такий дуже банальний приклад, але дуже зрозумілий, з ножем. Да? Ножем можна вбити людину, можна зробити операцію, допомогти і так далі. Тобто це може врятувати життя, так і забрати життя. Тому дуже важливо одразу розуміти, що коли ви чуєте якусь упереджену думку, якийсь коментар і так далі, що той або інший інструмент не спрацював, треба розуміти, що це питання не інструменту, це питання того, як його використовували. І ми сьогодні якраз з вами подивимось, яким чином правильно працювати, чи які взагалі є критерії використання, правильно, неправильно, щоб це не було суб'єктивно, а це було математично виміряно, да, яким чином це користуватися. Ми розберемо види, форми. Я думаю, що кожен з вас зможе сьогодні підібрати саме для себе, тому що я впевнений, що не можна взяти якусь одну догму і намагатися нав'язати її всім. Дуже важливо тут провести достатню кількість тестів і зрозуміти, що саме вам підходить для того, щоб далі це впровадити в своє життя. Отже, по тому, чому інструмент може бути неефективний. Перший момент – це доречність застосування. Ви повинні чітко розуміти ціль, навіщо вам, в принципі, да, середовище, навіщо вам нетворкінг, ком'юніті і так далі. Тому що саме по собі оточення, воно закриває дуже багато потреб. Починаючи просто від банального хобі, якогось дозвілля, якогось душевного такого релаксу, закінчуючи зростанням, закінчуючи там спортивними досягненнями, якимось особистими досягненнями, не знаю, там схуднення, набір маси і так далі. Тобто, так чи інакше, є ж спортивні ком'юніті, є бізнес-ком'юніті і так далі, і є середовище друзів там і так далі. Тому тут дуже важливо розуміти, що недоречно взяти, наприклад, коло друзів зі школи і намагатися застосувати це конкретне середовище для зростання. І навпаки, якщо ви прийшли там кудись, де основний фокус уваги тримається на зростанні, там по бізнесу, наприклад, да, звичайно, що буває так, що людина, окрім того, що вона підприємець, є там дуже багато всяких ще у неї інтересів, хобі і так далі. По-різному вона може проводити свій час, але дуже важливо розуміти, що, що саме це ком'юніті тримає у фокусі. Це перший момент. А другий момент в тому ж доречності застосування – це те, що у вас має бути завжди баланс. А ми далі поговоримо про цей, про це основне правило, да, не бути найбільш розумним у кімнаті. Тобто, якщо ви в середовищі найбільш скіловий, фаховий, компетентний, скажімо так, ви відірвалися дуже, то це не те середовище, яке буде вас розвивати. Це не означає, що треба з усіма розривати зв'язок. Можливо, саме це середовище, воно більше для вас не для розвитку, а для, наприклад, хобі якогось, для там просто емоційної підтримки вас як людини, але не для зростання. Тобто тут дуже важливий момент і такий основний момент – це розуміти, яке середовище для яких цілей вам слугує. І якщо навпаки ви потрапили в середовище, де ви відстаєте умовно на десять-п'ятнадцять років по результатам, да, тобто той результат, який є у людей зараз, він вас випереджає на десять-п'ятнадцять років, то тут не буде теж він-він, тому що з одного боку ви можете подумати, класно, я буду знати, куди рухатись, да, але з іншого боку, давайте чесно казати, за п'ятнадцять, за двадцять років дуже багато чого змінилось, і світ змінився, і законодавство змінилось, і ринки змінились, і люди змінились, і так далі. І ті правила, які діяли двадцять років тому, по-перше, людина може не пам'ятати, як двадцять років тому вона починала. А по-друге, те, як вона починала двадцять років, не просто, скоріш за все, а з дуже великою долею вірогідності неможливо повторити, бо інше податкове законодавство, або інші реалії, або інші ринки, кількість людей змінилась, люди, багато людей переїхали і так далі. Тому це дуже важливо мати на увазі, тому що є завжди такі крайнощі. Люди або себе недооцінюють, да, йдуть в спільноту, де вони є найбільш сильними, і тим самим вони як само підтверджуються, що от клас, мені тут комфортно, тому що я найрозумніший, мене постійно всі питають, у мене немає якихось некомфортних моментів, да, що там хтось каже, що та, трошки підрости. І навпаки, да, інша крайність, я зараз піду в якусь найбільш скілову, я там буду два роки копити, заплачу членський внесок, вступлю і як виросту, це теж може бути хибне уявлення, тому що, як правило, такі люди навряд чи вам, вас можуть бустанути. Найбільш ефективний спосіб в цьому аспекті – це знайти людей, які трошки сильніше вас у чомусь. Якщо ви зараз робите фокус на бізнес, то випереджають вас на два роки, на три роки, максимум до п'яти років. Якщо по спорту, в принципі, так само, по там харчуванню здоровому, по спорту, по звичкам і так далі. Тобто тут, в принципі, це правило стосується не лише бізнесу. Коли ви знаходите людей, які трошки-трошки вас сильніше, що в цьому моменті відбувається? Перше, відбувається, по-перше, енергообмін. Тобто і ви можете бути корисні цим, цим людям, і вони можуть бути вам корисні. Використовуючи попередній пункт, доречність, да, тобто те, що ви використовуєте у себе в бізнесі, і те, що вони використовують у себе в бізнесі, буде максимально доречне. Да, тобто, як я і сказав, да, двадцять років тому взагалі більшості інструментів маркетингу не було, це не означає, що вам взяти треба і давати оголошення в газеті, якщо людина двадцять років тому саме на цьому заробила перші гроші. Тому тут дуже важливо розуміти цю доречність, да, і максимальний меч між темпом, рухом спільноти в цілому, групи людей, групову, групову динаміку розуміти. Наступний момент – це вимірювальний коефіцієнт корисної дії. Що це означає? Да? Цей пункт і наступний пункт якраз прямо залежний від нього. Потрапляючи або формуючи будь-яке оточення, будь-яке середовище, ви в якийсь момент розумієте, що воно неоднородне, да, і розвивається по-різному. Тобто дуже часто буває таке, що хтось дуже швидко розвивається, хтось повільніше, а хтось дуже повільно. І в якийсь момент вам може бути або таке усвідомлення, що ви переросли Якесь ком'юніті, це абсолютно нормально. Дуже важливий момент якраз вимірювати це ка пе де, тобто робити рефлексію, проводити рефлексію, порівнювати себе з собою там, півроку тому, рік тому, два роки тому, і розуміти, як конкретне середовище впливало на вас, тобто за рахунок чого конкретно ви досягнули тих чи інших результатів. Звичайно, враховувати комплекс, да, тобто, звичайно, що немає такого одного універсального інструменту, який зміг вам занадто якось забустити. Тому дуже важливо цей момент враховувати. І як ви плавно така витікаюча з цього пункту, це термін дії. Да? Тобто, якщо ви прийшли в якусь спільноту, через якийсь час, через рік, через два, ви переросли цю спільноту, дуже важливо зрозуміти, що термін дії її закінчився. І знову ж таки, ви це не означає, що ви можете, що вам прям потрібно з усіма одразу розірвати відносини, сказати, все, ви мене не гідні, просто я йду. Ні, це означає, що вам треба або переформатувати. Тобто ви розумієте, що, умовно, з цими людьми вам дуже класно зустрічатися на природі, на пікніку, їхати на рибалку, їхати в подорож, відпочивати, просто зустрічатися на вечерю. Це класно, значить, це середовище перестало виконувати задачу розвитку і почало виконувати задачу, ну, умовно, емоційного такого відновлення. І супер, значить, ми ставимо ціль таку, а як, треба, значить, знайти таке середовище, яке буде виконувати саме задачу розвитку. І останній момент, це кумулятивний ефект. Тут дуже класний приклад, який я наводжу, це є два типу дії пігулок. Да? Перший, коли просто заболіла голова, можна випити там парацетамол або ібупрофен, і через якийсь час головний біль проходить. Це такий точковий вприск, просто дуже швидка дія, одноразова, от дія наступає одразу, ну, там, через півгодини. А є принципово інший спосіб дії. Якщо ви з таким підходом спробуєте випити антибіотик, то ви не просто не допоможете, да? Ви навпаки втратите. По-перше, наступає резистентність, да? Тобто якщо ви не допили повністю курс антибіотиків, це шкідливо, тому що там умовні стафілококи, які є у вас, вони мають тепер резистентність, будуть боротися проти цього антибіотика. Це перший момент. По-друге, ви витратили гроші. По-третє, ви витратили час, ви не досягли результату. І якщо казати про середовище, про ком'юніті, про нетворкінг, то це саме такий принцип. Це не принцип ібупрофену, де швидко ви одразу отримаєте результат. Ні, це принцип кумулятивний. І якщо ви один раз в своєму житті приїхали на якийсь івент, не досягнули там нічого і розочарувалися, то це принцип такий самий, як випити один раз антибіотик. Це логічно і очевидно, що від одного разу нічого не буде. Але враховуючи зворотній зв'язок, частіше за все саме таке я і чую від людей, що я пробував, мені не сподобалось, я від цього формату відмовляюсь. Тому це дуже важливо враховувати, що воно буде працювати лише коли матиме кумулятивний ефект, тобто накопичувальний. Ми з вами про це поговоримо, що це означає, як з цим працювати далі. Власне, коли ми розібрали основні перепони, да, основні моменти, які можуть перешкоджати ефективному застосуванню цього інструменту, можна вже розібрати, які, в принципі, форми існують. І тут дуже важливий момент, що треба підходити до цього як до інвестування. Да? І, в принципі, тут основні принципи інвестицій, вони абсолютно діють і справедливі, да, і в цьому для цього ж інструменту також. Ось які основні, да, взагалі принципи моменти є? По-перше, ви ж все рівно інвестуєте часто гроші, тому що, наприклад, якщо ви прийшли на івент, ви е, оплатили вхідний квиток. По-друге, ви інвестуєте свій власний час, який точно ви не повернете. А тому дуже важливо підходити тут як до інвестування. А основний принцип інвестування – це диверсифікація. Жодний раціональний успішний інвестор не має інвестицій лише в одному якомусь активі. Тобто часто це групи активів і це диверсифікація, тобто розподілення своїх активів. Такий самий принцип має бути і в побудові нетворкінга, в побудові свого власного оточення. Тому що якщо ви обираєте лише один інструмент, по-перше, ви ризикуєте просто не, не попасти, грубо кажучи, да? Тобто ви не попали в те оточення, яке вам потрібно, або воно не виконає ваші цілі, або це не те, не ті люди, да, які зможуть вас підсилити і так далі. Тому це дуже важливий момент, це спробувати якомога більше. Коли ви спробували, зрозуміти, який ка пе де в кожному, да, з цих пунктів, тобто тут питання ще і вас, да, наскільки вам комфортно користуватися тим чи іншим інструментом. Знову ж таки, це не, не означає, що щось з цього працює, щось не працює. Все може працювати, все може не працювати, в залежності від людини. Дуже важливо зрозуміти, підібрати саме під себе той чи інший формат. Також дам декілька одразу рекомендацій по кожному з форматів, чому він може працювати або не працювати. Перше, це івенти, це конференції, це те, чого там до двадцять другого року було значно більше, особливо в Києві. А, приклад, там, де я неодноразово бував, це конференція ЛОП в Палаці спорту, там було або сім, або вісім, там до десяти тисяч навіть людей. Це величезна конференція а, з шаленим просто нетворкінгом. А, такий дуже яскравий приклад, в нашій агенції з'явився клієнт Карабас саме завдяки конференції ЛОП. А також я там теж знайшов дуже велику кількість і підрядників, і партнерів, і просто знайомих, з якими можна було б сходити каву випити і так далі. Тут в цьому конкретному пункті, в івентах, конференціях дуже важливо розуміти, що відносно переважна кількість людей, як використовується інструмент. Вони купують квиток, вони приходять на івент, вони слухають всю інформацію, вони навіть, можливо, щось записують, і потім йдуть додому. І потім вони роблять собі такий висновок, що як інструмент формування ком'юніті цей інструмент не працює. Працює, наприклад, з точки зору якихось знань, але не з точки зору саме формування ком'юніті. Тут дуже важливо пам'ятати, що основний інструмент – це не скільки сама конференція, тобто знання, які дають спікери, скільки все, що стосується біля цієї конференції. Наприклад, чати, часто це може бути два або більше чатів. Один чат – це формальний, там, де безпосередньо самі організатори спілкуються з аудиторією, тобто вони виставляють таймлайни, які спікерів оголошують і так далі, і так далі. І переважна більшість людей, насправді, цим і обмежується. Є неформальні чати. Часто самі організатори їх роблять, часто учасники можуть їх робити. Це формати, де люди між собою спілкуються, знайомляться, знаходять одразу якісь запити вирішують, де домовляються, наприклад, поїхати на афтепаті. Афтепаті часто теж можуть організовувати самі учасники. І частіше за все саме там відбувається магія нетворкінгу. Дуже важливо скористатися всіми, всіма цими можливостями і обов'язково знайти те оточення, яке необхідно, тому що частіше за все збираються саме люди по інтересам, найбільш проактивні, найбільш відкриті, найбільш схильні якраз до формування таких зв'язків. Наступний формат – це тематичні нетворкінг вечері. Фактично, це така ж конференція, тільки без спікерів, де якраз є акцент саме на нетворкінг. Тобто найбільша програма – це саме якраз, щоб учасники між собою познайомились. Тут теж треба розуміти, що треба займати проактивну позицію, активно знайомитися з людьми. Перш за все, важливо підготуватися, підготувати про себе elevator speech, тобто якусь таку, те, що ви дуже швидко, за тридцять секунд, за хвилину, за півтори максимум зможете розказати про себе, да? Хто ви, що ви, який у вас основний запит, яким чином можна заколаборуватися, скооперуватися з вами. Це, це основний момент. І таким чином ви зможете також формувати людей, формувати своє оточення, додавати людей до вашої спільноти особистої і знаходити якісь нові зв'язки. Наступний формат – це бізнес-клуби. Тут теж, знову-таки, треба розуміти, що вони існують, ну, по-перше, їх дуже багато в Україні зараз, і навіть бізнес-клубів, які з українцями, але за кордоном, Борт, Янг і так далі, вони всі мають формати, в тому числі закордонні, в тих містах і в тих країнах, де є найбільша концентрація українців. Варшава, Лісабон, Валенсія, Барселона, Берлін і так далі. І, в принципі, ви можете там знайти оточення. Дуже важливо розуміти, знову ж таки, цей принцип доречності, тобто треба розуміти, які критерії є. І якщо це щось, що вас трошечки випереджає, то це супер. Якщо щось запізнюється, да, то ви будете нерозумнішим, напевно, немає сенсу сюди вступати. І навпаки, якщо це той клуб, де збирається аудиторія значно, скажімо так, більш з відривом, да, від вас, то це означає, що, напевно, користі ви звідти теж не дуже багато отримаєте. Тому дуже важливо підбирати, запитувати дуже уважно стосовно того, які є критерії, розуміти, наскільки це близько до вас. А наступний формат – це спільноти по вузьким інтересам, нішам, а також це галузеві кластери. Їх теж доволі велика кількість, є ай ті-кластер, учасником теж якого я був довгий час, це різні фешн-кластери, рітейл-кластери і так далі. Тобто це вже більш такі по галузям, да, формування. Це теж Це не означає, що там учасники, наприклад, якщо це брати ай ті-кластер, це не означає, що там виключно ай ті-компанії аутсорс. Ні, там були і аутсорс ай ті-компанії, і продуктові ай ті-компанії, і ті компанії, які взагалі не ай ті, але вони обслуговують ай ті. Наприклад, там було декілька банків, які кредитують ай ті-компанії, там було декілька страхових компаній, які страхують корпоративні, да, ай ті-компанії. Там є різні, ну, різні компанії, які можуть в тому числі бути корисні ай ті-компаніям або працівникам ай ті-компаній. Тому в цілому можна звертати увагу на такі кластери. А це, знову ж таки, я особисто беру принцип такий, що треба бути, ну, диверсифікуватися, да? Тобто я однозначно завжди користуюся інструментом і івентом, періодично бував на тематичних нетворкінг-вечерях, але, скажімо так, з досвідом почали критерії ставати все більш такими каліброваними, да? І зараз я бачу, що нетворкінг-вечері, ну, трошки, трошки випадають у мене. Я є учасником багатьох бізнес-клубів, бізнес-клубів, бізнес-спільнот і якраз галузевих кластерів. Наступний формат – це спеціалізовані додатки, це той формат, який багато з вас або недооцінює, або може навіть не знати. Ми нещодавно там запускали новий продукт на ринок і проводили кастдеви, спілкувалися з українцями, які виїхали за територію України, і поспілкувавшись з тридцятьма такими людьми, я постійно чув, що нам не вистачає спілкування, нам не вистачає оточення і так далі. І моє наступне питання було чисто з цікавості, чи пробували, наприклад, такий додаток, як Locals. Це додаток, якраз який допомагає людям встановлювати контакт, тобто вони заповнюють про себе анкету, пишуть, які є запити, з ким готові знайомитися, з ким не готові знайомитися, в яких місцях, наприклад, можна поснідати, пообідати і так далі. І це якраз ідеальний додаток для тих, хто виїхав за кордон і шукає, наприклад, або таких самих українців, які виїхали за кордон, або, можливо, навіть місцевих, які по сферам інтересів підходять, і можна знайти щось спільне. А, наступне – це групи, чати, канали. Це, в принципі, такий менш автоматизований варіант першого, тобто тут не можна там виставляти якісь анкети і так далі, просто є там чат українців Німеччини, наприклад, і, власне, можна в цьому чаті знайти собі якихось знайомих, з кимось, не знаю, пограти в падл-теніс, а з кимось зробити спільний проект. Наступний формат – це платформи з менторами, з експертами. Найбільш популярні – це ментори в тилу, це The Waze. Це платформи, де можна точково знайти ту, ту людину, яка зможе допомогти з вирішенням конкретного питання. Да? І таким чином ви можете формувати своє оточення, спілкуючись з багатьма такими людьми, якраз підбираючи по інтересам. І наступний формат – це локації з постійно високою концентрацією, а це різні майданчики, це різні, наприклад, якщо брати великі міста, це коворкінги, дуже часто компанії знімають коворкінги прямо на всіх співробітників, дуже часто якісь відомі люди там можуть або виступати, або е, знаходитись, працювати там і так далі, і можна знайти реально дійсно класних людей собі в оточення для того, щоб разом зростати, разом розвиватися. Отже, в принципі, ми проговорили основні формати, які існують, звичайно, що їх може бути значно більше, але знову ж таки дуже важливо пам'ятати, що основний принцип – це диверсифікація, не ставити ніколи лише на один формат. Треба пробувати, треба дивитися і знаходити те, що найбільше вам підходить. І знову ж таки дивитися з точки зору те, як ви використовуєте, тому що один і той самий інструмент одна людина може використовувати неефективно і не знаходити там нові знання. І знову основний принцип знаходитись, працювати там і так далі. Компанії. Наступний формат – це локації з постійно високою концентрацією, а це різні майданчики, це різні, наприклад, якщо брати великі міста, це коворкінги, дуже часто компанії знімають коворкінг формат. І найбільш популярні – це ментори в тилу, це The Waze, а це платформи, де можна точково знайти ту, ту людину, яка зможе допомогти з вирішенням конкретного питання. Да? І таким чином ви можете формувати своє оточення, спілкуючись з багатьма такими людьми, якраз підбираючи по інтересам. І наступний формат – це локації з постійно високою концентрацією, The Waze, а це платформи, де теніс, а є там. Наступний Це групи, чати, канали. Це, в принципі, такий менш автоматизований варіант першого, тобто тут не можна там виставляти якісь анкети і так далі, просто є там чат українців Німеччини, наприклад, і, власне, можна в цьому чаті знайти собі якихось знайомих, з кимось, не знаю, пограти в падл-теніс, а з кимось зробити спільний проект. Наступний формат – це платформи з менторами, з експертами. Найбільш популярні – це ментори в тилу, це The Ways. Це платформи, де можна точково знайти ту, ту людину, яка зможе допомогти з вирішенням конкретного питання. Да? І таким чином ви можете формувати своє оточення, спілкуючись з багатьма такими людьми, якраз підбираючи по інтересам. І наступний формат – це локації з постійно високою концентрацією, а це різні майданчики, це різні, наприклад, якщо брати великі місця, це коворкінги, дуже часто компанії знімають коворкінги прямо на всіх співробітників, дуже часто якісь відомі люди там можуть або виступати, або е, знаходитись, працювати там і так далі. І можна знайти реально дійсно класних людей в собі оточення для того, щоб разом зростати, разом розвиватися. Отже, в принципі, ми проговорили основні формати, які існують, звичайно, що їх може бути значно більше, але знову ж таки дуже важливо пам'ятати, що основний принцип – це диверсифікація, не ставити ніколи лише на один формат. Треба пробувати, треба дивитися і знаходити те, що найбільше вам підходить. І знову ж таки дивитися з точки зору те, як ви використовуєте, тому що один і той самий інструмент одна людина може використовувати неефективно і не знаходити там нові знайомства, а інша людина може навпаки лише їм і користуватися. Тому дуже важливо цей момент також відслідковувати. І, в принципі, якщо казати взагалі, да, як середовище на нас впливає, навіщо всі ці страждання, да, навіщо себе, скажімо так, змушувати знайомитися з іншими людьми, які задачі використовують, то тут дуже важливий принцип того, що якщо ви розраховуєте, що ви зайдете в якесь середовище або сформуєте середовище для того, щоб продавати послуги, то я вас розочарую, скоріше за все, так не буде, тому що це, ну, основний принцип середовища – це він-він. Якщо ви знайшли людей і продаєте їм свої послуги, а взамін нічого не отримаєте, то це не він-він, і таким, таким образом це середовище довго існувати не буде. Наведу декілька власних прикладів, трушних історій, так би мовити. Я є учасником, як я казав, декількох бізнес-спільнот, і в одній спільноті у нас є з двадцять першого року peer-to-peer, який ми постійно відвідуємо. Це такий формат, де десять-дванадцять підприємців, від десяти до дванадцяти на постійній основі раз на місяць спілкуються, обговорюють власні бізнес-запити. Через те, що ми дуже довгий термін спілкуємось, ми вже знаємо один одного з точки зору досвіду, з точки зору майндсету, з точки зору того, як людина взагалі дивиться на світ, які амбіції там і так далі. І з таким одноклубником у мене є вже два спільних проекти. Перший – це акселератор для підприємців, куди початківці підприємці можуть прийти і отримати інвестиції у власний бізнес для масштабування або якусь експертизу, smart money, менторів у власний бізнес. А інший проект – це школа по штучному інтелекту для дітей на закордонні ринки. Ми почали з азійських ринків. От, власне, це якийсь, це якраз і є найбільш оптимальний він-він приклад, коли середовище вам дає там потенційних бізнес-партнерів або інвесторів, або навпаки, в кого ви можете поінвестувати, зайти як smart money. Також дуже класний формат, коли ви в середовищі ви вимірюєте, да, яким темпом ви зростаєте, які цілі ви закриваєте. І у нас, наприклад, в peer-to-peer є такий формат, що коли ми вирішили якийсь запит, людина зафіксувала собі, яким чином вона, що вона бере, да, зі столу, тобто які конкретні пункти вона бере, виконує, і це одразу наглядно видно, яким чином людина розвиває свій бізнес. Це, ну, одні з найкращих таких прикладів, яким чином це робити.
Плюс дуже важливий момент, що це додає такий певний спортивний азарт, це додає групову динаміку, тобто всі бачать, що всі намагаються зростати, всі один одному допомагають, це як і підтримка, і спортивний азарт, і цікавість, і можливість будувати якісь більш такі тісні формати, в партнерство заходити і так далі. Тому це, от, це є справжній він-він, да, а не коли я там я прийшов, намагався комусь щось продати. І коли ми вже зрозуміли основні, скажімо так, елементи, навіщо нам це потрібно, коли ми зрозуміли формати, варіанти по нетворкінгу, починається трошки хаос, тому що ви пішли в бізнес-клуб, ви пішли на івент, на нетворкінг, почали встановлювати додатки, спілкуватися з людьми, і необхідність з'являється по певному менеджменту, керуванню цього всього. Тут дуже важливо пам'ятати, що головне – це суть, да, а не форма. Я точно не готовий нав'язувати, що от тільки так треба і ніяк по-іншому. Це дуже залежить від людини, да, хтось такий усідчивий, готовий там таблицями копатися, хтось навпаки. Тому дуже важливо пам'ятати, що тут головне суть, а не форма. Я виокремив такі декілька форматів. Перше – це Excel Monster. Я особисто знаю людей, які мають такий підхід. Я знаю одного, у якого чотири тисячі вісімсот контактів. Причому контакт – це не означає, що це ім'я, прізвище і номер телефону. Ні, це означає, що є ім'я, прізвище, що є номер телефону, телеграм, дата народження, де конкретно ви зустрілися, познайомилися, які теми цікаві, в чому ти можеш бути корисний, в чому тобі ця людина може бути корисна, там, з ким знайомий і так далі. Тобто це таке портфоліо досьє про людину, щоб мати можливість, якщо виникає якась потреба, мати можливість або запропонувати щось, або навпаки там запропонувати допомогу, або там просто банально привітати з днем народження, або там, якщо з'являється якась можливість, а ця цій людині вона була потрібна, то яка запропонувати там: привіт, ми з тобою знайомилися тоді, тоді, ти там описував такий кейс, тобі потрібно було це, от у мене тепер з'явилася ця можливість. Таким чином йде постійна комунікація. Це трошки не мій формат, да, я не такий любитель таблиць, але я особисто декілька таких людей знаю, і це дуже класно допомагає вирішувати якісь просто божевільні кейси, в тому числі продаж якихось торгових центрів за десятки мільйонів доларів. Тому це точно для тих людей, які, яким, скажімо так, більш комфортно сидіти з таблицями, це класний інструмент. Наступний формат – це сілий кардинал, це коли є такий окремий інстаграм особистий, да, не для особистого бренду, де у тебе там сотні тисяч підписників, а невеличкий інстаграм, де ти підписаний лише на тих, кого ти знаєш, і навпаки на тебе підписані якраз через нетворкінг. Таким чином можна завжди слідкувати за апдейтами швидкими, да, за запитами швидкими, і швидко реагувати, відповідати і так далі. Це часто може бути прям окремий інстаграм особистий, для того, щоб тримати у фокусі конкретних людей. Наступний формат – це якраз те, що мені більше підходить, те, що мені більше до вподоби, це чатотворець. У мене є окремий чат для футболу, окремий чат для бізнес-сніданків, окремий чат, моє особисте ком'юніті, саме бізнесове, да, для вирішення задач, окремо чат peer-to-peer, окремо наш невеличкий бізнес-клуб. Тобто є окремі чати, є якась кількість людей, яка є в багатьох з цих чатів, тому що людина може бути і підприємцем, і вміти грати в футбол, і хотіти грати в футбол. От, але дуже важливо якраз розуміти, що коли, коли, наприклад, я знайомлюсь з кимось, то я розумію, що яка б людина класна не була, це не означає, що я маю прям в усі чати цю людину затащити. Ні, тільки по, тільки по інтересам, тільки в тих моментах, де людина може бути максимально цікава. Наступний момент – це селфі-мейкер на івентах. Я стикнувся з таким форматом, коли самі спікери, да, пропонують робити селфі, відправляти в Телеграм, тому що їм постійно пишуть багато людей. І якщо ти не нав'язуєш послуги, а навпаки пропонуєш якесь рішення, яке Буде цікаво, і це він-він, то я, я особисто сам стикався з такими випадками, коли на дуже великих конференціях спікери пропонували зробити селфі для того, щоб не забути, не втратити мене в фокусі. А наступний формат – це творець рутини з оточенням. Да? Найбільш такий яскравий приклад – це Артем Бородатюк. Він бігає і робить свій біговий клуб на Бікран, він там виступає і робить там окрему конференцію, ну, їх агенція Netpeak і так далі. Тобто з цього створити рутину – це є найбільш взагалі оптимальним способом щось впровадити собі в життя. І наступний – це вічний студент, це люди, які ходять на різні освітні програми, де є потенційна аудиторія для середовища, це якісь ем бі ей, бізнес-школи, там на кшталт Києво-Могилянської бізнес-школи, це якісь програми, там на кшталт формули Пивоварова і так далі. Тут дуже важливо розуміти, що частіше за все цінність – це саме і є нетворкінг, ком'юніті і так далі. І дуже часто люди ходять, я особисто знаю людей, які там два, три, чотири рази, ну не чотири, три рази вже були на формулі Пивоварова, і саме для того, щоб постійно з новою, з новою аудиторією знайомитися, спілкуватися і зростати з цією аудиторією. А також декілька порад, да, для того, щоб все це було більш ефективно. А зараз тут такі більш, скажімо так, більш загальні, і далі ми пройдемося по найбільш важливим, там будуть окремі слайди. А перше – це розмежування цілей, це, знову ж таки, як я і казав, дуже важливо розуміти, для чого вам та чи інша спільнота, ком'юніті і так далі. Якщо ви будете спільнота, яка вам потрібна для того, щоб мати емоційний такий, емоційну віддушину, і ви будете намагатися їх там, давай, пушити вперед, там, і так далі, то, скоріш за все, рано чи пізно це ком'юніті просто перестане з вами спілкуватися. І навпаки, якщо ви прийшли в оточення людей, які прям хочуть зростати, а ви хочете з ними просто нікуди не спішити, там, покурити кальян або там кудись поїхати, там, в гори, то теж їм з вами може стати нецікаво. Тому тут дуже, це, напевно, один з найбільш важливих моментів – це релевантність ком'юніті до цілі. Наступний момент – це регулярність і частота. Знову ж таки, я вже про це говорив, що дуже важливо цей кумулятивний ефект. Наступний, наступний пункт, да, це довіра, це те, що дуже довго формується, але дуже швидко в один момент може зруйнуватися. Тому це окремий пункт, я його виділив. Дуже важливо бути екологічним, не намагатися одразу продавати свої послуги. В цілому не треба продавати свої послуги тим людям, які їх не потребують напряму одразу. Тому тут це дуже важливий момент, з цим треба вміти працювати і постійно, да, працювати. Наступний пункт – це доречність, да, це якраз те, те, що ми говорили, чому інструмент може не спрацювати. Треба тримати цей баланс між тими, з ким вам вже не цікаво, да, і між тими, з ким, що їм з вами не цікаво. Да, цей баланс потрібно треба, треба тримати, розуміти, де ви знаходитесь, в якому просторі. А наступний момент – це зручність. Зручність – це не в плані, що людина для вас зручна, а в плані, що цей формат вам має бути зручним. Якщо, наприклад, все ваше ком'юніті зав'язано на тому, що ви ходите на вейксерф, а ви терпіти не можете до воду і вейксерф, то дуже довго себе змушувати не, не зможете. Да? Треба бути, щоб формат такий був зручний, щоб ви цим форматом користувалися десять-п'ятнадцять років, не півроку на силі волі ви себе змушували, а щоб ви могли йти вдовгу. Це дуже важливо. Тобто, якщо, наприклад, я проживаю в Києві, зараз формую оточення в першу чергу в Києві. Да, у мене є окремо онлайн спільнота невеличка, але в першу чергу я бачу, що фокус і розвиток іде саме на такому київському оточенні. Тому що, ну, буде складно їздити постійно, ви знову ж себе постійно не зможете змушувати, тому що постійно будуть якісь обставини, інші справи, ще щось, і рано чи пізно, там, де не буде фокусу, воно просто зникне. І якраз наступний момент – це локомотив, да, хто буде локомотивом процесу, тому що без цього постійного, скажімо так, без того, що є локомотив, будь-яка спільнота, будь-який чат, будь-який взагалі напрям, він просто перестає існувати рано чи пізно. І тут не обов'язково ви маєте бути, да, це може бути ваш партнер, ви можете зробити людину партнером, ви можете просто домовитися всередині якоїсь групи людей, яка тільки почала збиратися, що хтось інший буде локомотивом, да, тому, але тут дуже важливо розуміти, що він є. Тобто немає Має бути такого, що всі відповідальні за те, щоб ця спільнота, там, моє оточення, всі відповідальні за те, щоб ми зібрались повечеряти. Ні, це так не працює. Якщо всі відповідальні, колективна відповідальність, це значить, що відповідальності просто не існує. А, власне, від загальних таких рекомендацій, да, переходимо до найбільш головних. Перший принцип – це не залишайтеся найрозумнішими в кімнаті. Це дуже важливо, це дуже важливо пам'ятати про будь-яке оточення. А, тому що там, де ви найрозумніші в кімнаті, це означає, що розвиток зупинився. А, це, це такий основний взагалі принцип формування ком'юніті. Наступний момент – це те, що без палива будь-яка конструкція просто не поїде. Ви можете купити машину, затюнінгувати її, це буде просто витвір мистецтва, але якщо у неї нема палива, або якщо це електрокар, нема двигуна, да, та й в цьому теж, якщо нема двигуна, то воно не поїде просто. Треба зрозуміти, що буде вашим паливом, це дуже важливо, тому що якщо ви просто неорганічно зібрали людей, просто там неловко посиділи, трошки розійшлися і далі ніхто нічого не робить, ніяких дій, то ця конструкція, це можуть бути суперкласні люди, вони насправді можуть бути дуже гідними, вони насправді могли б вас дуже підсилити, але якщо це неорганічні такі зустрічі, то далі це просто не поїде, не буде палива. Треба розуміти, навколо чого ви об'єднуєтесь, треба зрозуміти, на що всім буде цікаво ходити, треба зрозуміти, хто конкретно збирає цих людей, яким чином, як часто, як регулярно, кого, можливо, треба цю спільноту, якщо вона велика, розділити на декілька груп і так далі, і так далі. Треба це все зрозуміти, прописати і принаймні усвідомлювати. Наступний формат – це наступна така порада, наступний point – це те, що найкращий спосіб щось впровадити в своєму житті – це зробити це частиною рутини. Це стосується і спорту, це стосується і бізнесу, це стосується і формування оточення і так далі. Якщо вам доводиться прикладати якісь надзусилля того, щоб впровадити це, на силі волі ви зможете це тягнути місяць, півроку, якщо супердисциплінована людина рік, потім психіка просто зламається. Організм просто почне саботувати це, скаже, що це не потрібно, і перестане це робити. Ну, або можна навіть якусь хворобу отримати. Тому найкращий спосіб – це зробити частиною свого життя, частиною своєї рутини. В цьому випадку це буде суперорганічно, ви будете постійно, наприклад, якщо є там якийсь момент спортивний, там ви можете збиратися конкретний день, да, одразу пробудувати графік, і всі можуть наперед забувати цей графік. Ви можете це одразу там проговорити, якщо це peer-to-peer, особисті якісь правила, да, стосовно того, як часто ви збираєтеся, які регламенти там, і так далі. Якщо ви це робите частину свого життя, всі ці івенти, зустрічі, додатки і так далі, то це значно спрощує вам життя. Ну і дуже важливий момент робити якраз ті речі, які для вас конкретно більш органічні. І останній point, це основне правило, це спокійне відношення до ваших особистих конверсій. До чого тут сто доларів? Дивіться, якщо ми з вами зараз робимо експеримент, візьмемо сто доларів, вийдемо на вулицю і спробуємо роздати ці сто доларів, то ну, ви не отримаєте сто відсотків конверсію. Хтось точно подумає, що ви якийсь це пранк, це розіграш, це не справжнє, що його знімає скрита камера, що це якийсь підвох і так далі. І не буде такого, що всі люди, там, не знаю, п'ятдесят людей ми пройдемо, не буде такого, що всі п'ятдесят візьмуть. Хтось точно злякається, хтось не повірить, хтось подумає, що це підстава якась. І точно будуть люди, які не візьмуть. Якщо у ста доларів не буде сто відсотків конверсії, чого у вас має бути сто відсотків конверсія? Треба абсолютно спокійно сприймати, що не з усіма людьми в цьому світі у вас може бути меч, і треба абсолютно нормально сприймати, якщо людина не захотіла входити в ваше ком'юніті, наприклад, в ваше коло спілкування. Це абсолютно нормально, навпаки, ви маєте бути вдячні за те, що ви не витратили час, нерви, зусилля на цю людину. Це, навпаки, дуже класно формувати власне оточення. Чому я це проговорю? Тому що це основний момент, це основна демотивація, да, людина, отримавши першу відмову, починає закриватися і не вірити в цей інструмент. Ні, треба спокійно до цього відноситись. І другий момент, да, це те, що, те, що я казав, да, стосовно того, що треба йти вдовго. Чому? Дуже яскравий приклад – це збірна по велоспорту Британії та Франції. Французи постійно вигравали, бо у них були зірки. Ну, більшість команди, не вся команда, але більшість. І британці поставили собі мету виграти. Що вони зробили? Вони зробили декомпозицію по велосипедам. Тобто вони зробили на два відсотки краще зчеплення з асфальтом, на два відсотки, щоб швидше педалі крутилися, на два відсотки краще кермо і так далі, і так далі. Тобто вони зробили декомпозицію і по всій цій декомпозиції зробили на два відсотки краще. Те ж саме стосується самих спортсменів. Вони не могли спортсменів зробити одразу найкращими олімпійськими чемпіонами, тому що це просто неможливо. Вони просто кожному там два відсотки щось по спортпіту додали, там більш точно розрахували, покращили лікарів, покращили реабілітологів, покращили сон, тренування і так далі, і так далі.
Це потрошки-потрошки покращили, а сумарно це завжди такий командний, да, забіг, тобто завжди не індивідуальний, один якийсь, да, спортсмен, хто перший прийшов, вирішує, а командний залік. І таким чином вони змогли перемогти. Тут принцип абсолютно такий самий. Якщо обирати між тим, щоб поїхати один раз на якусь ай ті-арену Львів, три дні там просто не спати, блістати з усіма, там, спілкуватися, нетворкатися, встановлювати якісь там контакти, домовлятися про щось так далі, і більше нічого не робити, або обрати варіант не їхати там, а просто цілий рік методично, там просто раз в місяць обов'язково я десь буваю. Якийсь формат, якісь люди збирають і так далі, то друга стратегія, вона обов'язково переможе першу. Тому це дуже важливий принцип, це дуже важливо розуміти. Тому сподіваюся, що ці моменти якраз трошки, по-перше, структурували вам інформацію стосовно нетворкінгу і середовища. Це перший момент. Друге, це дали конкретні приклади, чому воно може не працювати, і ви тепер не будете допускати цих помилок. Ну, а якщо вам потрібні вже якісь, можливо, конкретні посилання, да, просто щоб не робити тут якісь реклами по ком'юніті, по івентам і так далі, можете зв'язуватися зі мною в інстаграмі. Я відкритий до ваших питань. І також з тими, хто готовий відкритий до знайомств і так далі, в цілому теж можемо поспілкуватися.